Доброго дня! Сьогодні я приготую дуже швидкий борщ, тому що без квасолі. На городі вже постигла капуста після доща, почала репатись. Надо срочно її вирізати та приготувати борщ. Всі люблять капусту, навіть курочки люблять посмакувати листям капусти. З капусти можна приготувати борщ, капусняк, голубці, тушену капусту, вареники з капустою, пирожки з капустою. Капуста тушена смачна з кабачками, з грибами, з чорносливом, а також різні салати з капустою, різними овочами. Найкраще брати на борщ свину порібрену, але у мене м'якиш. Нарізаю кусочками. Коли закипить, знімаю піну та підсолюю бульйон. Борщ я буду варити з молодої картоплі, я її крупно накришила. Квасолі молодої в мене ще поки немає, тому борщ буде без квасолі, тому я його приготую дуже швидко. Стару квасолю я не замочила, а молода картопля, морква, цибуля, буряк та капуста швидко все звариться. Три ось такі великі картоплини мені вистачить на пів каструлі борща. Добавляю в бульйон картоплю. Смажити овочі я буду на салі. Я беру ось такий невеликий шматочок, нарізаю його мілко, щоб витопився жир, щоб посмажити всі овочі. Борщ я готую часто і кожен раз по-різному. Наприклад, моя свекруха сало, коли засмажиться, розтирає пшоном, робить таку затірку. Я затірку не роблю, я просто сало ось так ще гарно розтовчу, щоб воно гарно відтопилося.
Натираю на зажарку моркву на крупну терку. Буряк буду теж натирати на крупну терку. Аналогів борща багато. Борщ можна готувати без м'яса, з свининою, з телятиною, з курятиною, з качкою, з індиком. А ще можна з грибами, з карасями. До речі, з карасями борщ, любимий борщ нашого відомого українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Ми часто їздили на фест в Моринці, там, де він народився. Там всіх пригощають борщем, борщем з карасями, любимою його стравою. В цьому році також має бути фест у Моринцях. Це цікаво, не тільки борщ посмакувати, а познайомитися ще з творчістю поета та послухати українських виконавців. Поки смажаться овочі, зажарка, я нашинкую капусту. Капусту я буду сікти ножем, не мілко і не крупно. Ось так. Капусту я буду додавати, коли борщ буде майже готовий, щоб капуста хрустіла, щоб вона була смачна у борщі. Я буду її додавати перед тим, як виключати борщ. Капусту я завжди збризкую лимонним соком або оцетом. Це борщу надасть кислинку.
Люблю до червоного борща додати червоний гіркий перець. В даний час він зелений, але повірте, він досить таки гіркий. Лавровий лист я обов'язково мию. Це я буду закладати одночасно. Добавляю томат пасти дві-три ложки, щоб борщ був червоний. Зажарка готова, буду додавати її в борщ. Коли борщ готовий, картопля розварилася, можна додати капусту з перчиком та лавровим листочком. Борщ я люблю густий, капуста звариться, він стане трошки рідше. Зелень я додавати не буду, тому що зелень забере колір. Потім я її заберу. Так завжди робила моя мама. Стебло кропу надасть особливий аромат. Добре ще додати, коли на стеблі є зернятка кропа. Досолюю, щоб гарно смакувало. Ось так швидко я зварила борщ, тому що без квасолі можна посипати зеленню, додати сметани. Смакуйте на здоров'я, на все добре!